Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу запитатися в карт, як відноситься до України Олексій Арестович. Так, ну, по цим картам можу сказати, що він активно працює в Україні, але відстоює свої інтереси. П'ятерка, п'ятерка жезлів нам про це говорить. Не українські інтереси він відстоює, а свої. Ну, а повішений говорить, що він негативно ставиться до України. Ну і дивіться, зараз я ще хочу спитатися в карт, на кого він працює? На Росію чи на Україну? На кого працює Олексій Арестович? На Україну чи на Росію? Ну і що вам тут ще не зрозуміло? Арестович працює на Росію. Ще треба щось говорити. Чітко карти говорять про те, що Арестович працює на Росію. І то з самого початку. А до України що в нього? Один негатив. А висновки самі робіть. Все, всім дякую за увагу.